Сьогодні Падіюн святкує початок навчального року. В цій будівлі на сьогоднішній день зібралося понад 3000 дітей. Ми, міська рада, завдячуємо керівникам цього чудового закладу за належну співпрацю, за належне виховання наших діточок. Водночас, користуючись нагодою, крім того, що хотів подякувати, ми запрошуємо усіх батьків долучати дітей до найкращого занять в цій будівлі.
Фізичної культури і спорту.
А тепер, шановні пані та панове, дорогі падіюнці, дозвольте приступити до церемонії вручення грамот Ужгородської міської ради тим видатним діячам спорту, які підносять нас на території на міжнародній арені.
Вітаю!
Насамперед, це Коломоєць Анатолій Іванович, директор спортивної школи №1 міста Ужгород, в місті Афіни, Греція, та пропагування олімпійського руху. Своєю багаторічною працею довів підтвердження своєї номінації Звурський Володимир Ілліч, головний спеціаліст відділу фізичної культури Ужгородської міської ради. Цьогоріч освітня галузь радувала нас не тільки ужгородців, але й всю Україну. Саме цьогоріч незалежним оцінюванням управління освіти Ужгородської міської ради визнано як флагман освіти України. І крім того, персональні були номінації, в яких вчителям за багаторічну плідну працю по розвитку фізичної культури і спорту. Неабияк.